У світі, де смертні і боги переплітали свої долі, народився Ахіллес. Його матір'ю була морська богиня Фетіда, а батьком – смертний цар Пелей. Їхній шлюб був не з любові, а за волею Олімпу. Адже було пророцтво: син Фетіди перевершить батька. Тож Зевс і Посейдон, побоюючись конкурента, змусили її вийти заміж за смертного. Ахіллес з'явився на світ не як простий воїн, а як символ великої сили, яку не могли контролювати навіть боги. Фетіда, бажаючи зробити сина безсмертним, купала його у водах ріки Стікс. Ті води були крижаними, темними і дарували тілу недоторканність, але тримала вона немовля за п'яту, і саме вона залишилася вразливою. Звідси наше сучасне поняття «Ахіллесова п'ята». Цей один єдиний момент у дитинстві визначив його смерть і його легенду. Ахіллеса віддали на виховання мудрому кентавру Хірону. Він навчав не лише війні, а й музиці, медицині, філософії. Там, у горах Пеліону, формувався не просто воїн, а герой, здатний відчувати, мислити і творити. З дитинства Ахіллес показував блискавичну спритність, силу і швидкість, що вражала всіх. Він був ніби сам вітер у людському тілі. Коли почалась Троянська війна, Фетіда, знаючи, що її син загине, сховала його на острові Скірос. Переодягнений у дівчину, Ахіллес жив при дворі царя Лікомеда. Там він навіть закохався в Деїдамію, доньку царя, і мав від неї сина, Неоптолема. Та доля не дає втекти. Одіссей, здогадуючись про обман, розкрив таємницю Ахіллеса хитрістю. Він розклав серед прикрас зброю, і лише один дівчина потягнулась до меча. Так юний герой усе ж став частиною армії греків. Під стінами Трої Ахіллес був неначе стихія. Він очолив загін мирмідонян, елітних воїнів, яких сам виховав. Він знищив десятки троянців, висадився першим на березі і здобув славу непереможного. Ніхто не міг зрівнятись з ним у бою. Ні спис, ні меч, ні лук не зрівнювались із блискавкою його гніву. Але доля готувала щось більше. Усе змінилося, коли ватажок греків Агамемнон забрав у Ахіллеса його полонянку Брісеїду. Це була не просто жінка, да це було приниження, удар по честі. Ахіллес, охоплений гнівом, відмовився від участі у війні. Без нього греки втратили перевагу, троянці відтісняли армію назад до кораблів. Цей конфлікт, гнів героя, став серцем поеми Гомера «Іліада». Ахіллес відмовився битись, але його друг Патрокл, не витримавши поразок, взяв його обладунки і вийшов на поле бою. Його прийняли за Ахіллеса, і греки надихнулися. Але Гектор, головний захисник Трої, убив Патрокла в бою. Коли Ахіллес дізнався, його серце розірвалось, гнів перетворився на шаленство. Він повернувся, але вже не як герой, а як месник.
Це була не просто битва, це була розв'язка історії. Ахіллес зустрівся з Гектором віч на віч. Битва була короткою і завершилася перемогою грецького героя, але Ахіллес не зупинився. Він прив'язав тіло Гектора до колісниці та тягнув його навколо мурів Трої. Це був момент гніву, що перетнув межу честі, і лише прохання старого Пріама, батька Гектора, змусило Ахіллеса зглянутись і віддати тіло сина для поховання. Невдовзі сталося неминуче. Паріс, молодший брат Гектора, за допомогою бога Аполлона влучив стрілою в п'яту Ахіллеса. Це був єдиний вразливий момент. Герой, який не знав поразки, впав, його життя обірвалось, але слава лишилась. Після смерті Ахіллеса його броню отримав Одіссей, а меч і щит – його син Неоптолем. Ім'я Ахіллеса стало вічним. Його згадують у поемах, фільмах, книгах і навіть анатомії, бо саме сухожилля на п'ятому носить його ім'я. Він – символ героїчного вибору – жити коротко, але залишити слід навічно. Ахіллес був не безстрашним. Він знав, що помре, але він обрав шлях слави. Його гнів змінив хід війни, його смерть змінила світ. І хоч його тіло згнило, його легенда живе досі.